Друзі, вітаю! Сьогодні 14 березня, з вами Валерій Клочок. Події в Курській та Білгородській області не зупиняються. Ще кілька днів тому туди зайшли російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон. І вони активно просуваються в напрямку Білгорода. На даний момент 4 населені пункти, згідно карти Deep State, перебувають у сірій зоні. Інформації про те, наскільки успішною є ця операція, не так багато, і вона дуже суперечлива, але те, що відбувається сьогодні, дійсно заслуговує на увагу. Я можу вам нині констатувати, за інформацією, яку я щойно перевірив на карті Deep State, населені пункти у Білгородській області Готове, Козинка, Нова Таволжанка та Тьоткіно Курської області перебувають у сірій зоні. Це означає, що вони не під контролем Російської Федерації. Місцева влада їх не контролює. Наразі там точаться бої. От Головне управління розвідки буквально щойно повідомило про те, що на території цих областей населені пункти вони не поточнювали, але йдуть активні бої, а впродовж всього дня дуже масово відбувалася атака по Білгороду, зокрема, по Грайворону і по інших містах Білгородської та Курської областей. І те, що на даний момент відомо, то навіть закрили всі торгові центри у Білгороді. Наскільки, поки що невідомо, вони повідомляють, що до кінця дня, але якщо інтенсивність обстрілів буде зберігатися, то вони точно не відкриються і завтра. А те, що інтенсивність точно буде не меншою, то принаймні всі передумови для цього є. Тому що повідомлення, які лунають від добровольців, згаданих мною військових підрозділів, і навіть від добровольців Ічкерії, які також перебувають зараз уже на території Білгородської області, засвідчують про те, що зупинятися хлопці не збираються. На чому я хотів би поточнити зараз саме цю інформацію? По-перше, учора було повідомлення від Російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії, і Сибірського батальйону. Вони, до речі, в інформаційному полі діють дуже синхронно, однаково. Тобто вони поширюють одне повідомлення, це означає, що їх дії злагоджені. Вони попередили про те, щоб мешканці Білгородської та Курської областей виїжджали з цих регіонів подалі, тому що це було попередження про обстріли інфраструктурних об'єктів, які можуть ховати якісь військові засоби, і попередження про те, що зупинятися вони точно не збираються. Відгуку на цю інформацію серед мешканців не було, ну, можливо, там мешканці прикордонних регіонів зважали на неї, але буквально до сьогоднішнього дня реально руху ніякого не відзначалося. І губернатор і Курської області, і Білгородської області тихенько собі займалися і далі своїми справами, ну, принаймні в публічній площині вони не виступали. Єдине, що вчора з'явилось повідомлення, що в Курській області на дистанційку перевели шкільні навчальні заклади. Було таке пояснення, ну, коментар принаймні був в публічній площині, що, мовляв, це пов'язано з виборами Путіна, які будуть проводитися 15, 16 і 17 березня. Але офіційно ніхто нічого не говорив. Закрили, то й закрили. Сьогодні ситуація приблизно така сама виглядала.
Губернатори обох областей утрималися від будь-яких коментарів. Лише в другій половині дня губернатор Гладков зробив звернення до мешканців, мовляв, дуже непростий час, ми розуміємо, йде війна, так звана СВО, але не закликав до евакуації і намагався, знаєте, так тримати планку, хоча це не дуже йому вдається, тому що впродовж дня кілька разів оголошувалася повітряна тривога, прилітали безпілотники, працювали системи ППО, вилітали вікна в будинках і мешканці були реально дуже стурбовані. Втім, знову про евакуацію вперто мовчать. І сьогодні знову повторили вже військові цих підрозділів військових, що все ж таки закликають цивільне населення виїжджати. Або хто не виїхав, то ховайтеся десь у підвали бомбосховища, буде продовжуватися військова операція. Вона направду продовжується от і зараз. В згаданих мною вже населених пунктах це триває. І буквально десь близько 12 години дня в соціальних мережах з'явилося цікаве відео, я в себе публікував його в телеграм-канал, ви можете там його подивитися, певне, ви вже його бачили, тому що воно завірусилося, є абсолютно всюди, де цивільні з валізами біжать по дорозі. В якому напрямку, куди коментарів не було, але очевидно, що це точно якраз викликано активними бойовими діями Руського добровольчого корпусу, Легіона Свободи Росії саме на території цих областей, що дуже заперечують саме Міністерство оборони Російської Федерації. І вже от ближче до кінця дня Головне управління розвідки вдалося їм здійснити перехоплення телефонної розмови між чиновниками, де, власне, говорить про те, що говорить якась районна адміністрація, ну і між собою вони перешіптуються, що, мовляв, краще на тиждень-два виїхати. Також близько 12 години з'явилось повідомлення про те, що у Білгороді цивільні намагалися скористатися залізничним транспортом, щоб виїхати за межі області, але залізничний вокзал був очеплений силовиками, щоб не допустити паніки, не створювати картинку на всю Росію напередодні виборів, що так все вкрай погано в цих двох областях. І вже ближче до кінця дня є повідомлення про те, що нібито з Грайворонського району евакуюють населення, бо там бої не припиняються. Ну, от, зокрема, Козинка, населений пункт, він знаходиться дуже недалеко від Грайворона. Фактично ці населені пункти з'єднані між собою. І там і раніше, звісно, були обстріли, з якогось боку туди прилітало, ми не знаємо. А нині активно Російський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії просувається, і була їхня заява кілька годин тому, що вони просунулися на десятки кілометрів. До самого Білгорода від кордону з Україною не так далеко, близько 30 кілометрів, і місто реально може бути взято під контроль саме російськими добровольцями, наголошую, громадянами Росії, які у складі трьох названих мною військових формувань. Тобто ні про яку атаку Збройними силами України, як то сьогодні намагається подати Кремль, не відбувається.
Таких подій, направду, нема. Це виключно дії російських громадян, які хочуть знести режим Путіна. Я аналізував щойно телеграм-канал ТАСС, РІА Новості, і вони направду пишуть впродовж 2 днів про те, що там повітряні тривоги постійно, що закриваються торгові центри, вони не можуть це не висвітлювати. І це означає те, що ситуація виходить з-під контролю в Кремля. Вони вимушені рефлексувати на ці події і публічно про це читає вся Росія. І окрім того, вони приховують, що збройні формування просуваються по території Росії і беруть під контроль населені пункти. Особливо, друзі, ще раз наголошую, це важливо напередодні виборів. Звісно, це навряд чи зірве самі вибори, але те, що серйозно попсує картинку Путіну, то так. Плюс до того, ну, я не робив би поспішних висновків про те, що, мовляв, ця операція нічого не означає. Якщо вона проводиться так потужно, підрозділи військові діють синхронно, і навіть вже з'явилися ічкерійські добровольці, які записують відео з території Білоруської Народної Республіки, Білоруської області, ну то це означає, що успіх може мати ця спецоперація, яка має за кінцеву мету марш на Москву. Нині дуже багато іронії, аналогії з приводу того, як, ну, скажімо так, не дуже успішно, буду максимально цензурно висловлюватися, сходив на Москву минулого року Пригожин. Але я не порівнював би ці дві історії. Пригожин, друзі, це бунт всередині веж Кремля, це протистояння силовиків із ФСБшниками і військовими. Це суто внутрішня російська історія, яка могла призвести виключно до того, що відбувся палацевий переворот, але режим би за своєю суті не змінився. Це аналогічна історія з висуненням на посаду кандидата в президенти на Росії Надєждіна, який мав на меті просто змінити обличчя Путіна, але десь пішло не так. Сценарій дав збій, і Надєждину відмовили в Верховному суді. Я також допускаю того, що ті, хто протистояв Кирієнку, просто-напросто сьогодні мають у своєму розпорядженні більше інструментів впливу на політику всередині Росії. А історія із Руським добровольчим корпусом, Легіоном Свободи Росії та Сибірським батальйоном – це не про Пригожина, це не про Надєждіна, це про радикальну зміну влади. І якщо низка росіян або військових Збройних сил Російської Федерації відгукнеться на їхню пропозицію долучитися зі зброєю в руках іти на Москву, то я більш ніж переконаний, що цей марш матиме успіх. Але потрібно багато броньованої техніки, потрібен мінімальний супротив з боку Росгвардії. Нині, я вам скажу відверто, він не надто потужний, іде просто підготовка, артпідготовка реально до потужного марш-кидка. Він точно буде. Я особисто в цьому не сумніваюся, тому що впродовж уже 2 чи 3 днів знищують нафтобази, знищують різні військові об'єкти.
Ведеться обстріл інфраструктурних об'єктів, де можуть бути саме перебувати військові, пролітає по місцевих адміністрацій, вибивають владу. Ну, все по класиці військових операцій. То успіх ця історія може мати. Тобто кінцева мета, яку собі ставлять сьогодні бійці РДК, Легіону Свободи Росії, марш на Москву, може бути реалізований. Звісно, він, ймовірніше за все, не встигне реалізуватися в повній мірі до дня виборів. Але багато хто в Кремлі зараз призадумується, що ж власне відбувається. І на сам кінець хотів би відзначити вже ту інформацію, про яку я вам розповідав, це реакція Путіна. Путін відреагував на цю спецоперацію ще позавчора пізно вночі. Він давав інтерв'ю кишеньковому пропагандисту Кисельову, і там в тому числі говорив про саме цю спецоперацію РДК Легіону Свободи Росії. І він говорив, що це, мовляв, козир у майбутніх перемовинах, яких він дуже хоче. І це, мовляв, один із інструментів обміну територіями. Ну, це стає реальністю. РДК зараз контролює території, хоча тут є один нюанс. Як правильно підмічали і ви в коментарях, а який може бути обмін, якщо, до прикладу, ці території контролюють самі росіяни, але не режим Путіна? Ну, тут уже Путін лукавить. Тому, друзі, пропоную вам слідкувати за цими подіями разом. Усі вони описані в мене детально в практичному онлайн режимі в телеграм-каналі. Посилання знайдете під цим відео, підписуйтесь, там швидше, оперативніше. Звісно, і тут буду вас інформувати, свої думки буду висловлювати з приводу цього. Коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково поширюйте відео друзям. Тримаємо кулачки за РДК, Легіон Свободи Росії. Це не про хороших русських, це хлопці зі зброєю в руках, які хочуть знищити Путіна і весь його режим. Ще раз наголошую, коментуйте, лайки, вподобайки, поширення. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!